З метою гідного вшанування пам'яті військовослужбовців і учасників добровольчих формувань, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, увічнення їх героїзму, зміцнення патріотичного духу у суспільстві, указом Президента України 29 серпня оголошено Днем пам'яті захисників України. Саме в цей день, у 2014 році, в ході російсько-української війни та Іловайської операції відбувся потужний прорив української групи військ з російського оточення.
Трагічні події тієї операції розгорталися на сході України, на полях дозрівших соняхів. Під цими соняхами сотні захисників України віддали своє життя в боротьбі за свободу та незалежність нашої країни. Саме тому символом Дня пам'яті захисників України став сонях.
Ти, рідний брате, серце в журбі, важко тримати сльози в собі. Спи, наш герою, міцно засни.
У Білій Церкві рішенням міської ради звання «Почесний громадянин Білоцерківської міської територіальної громади» було присвоєно 26 воїнам посмертно. Посвідчення вручили родинам загиблих.
Ще молимося за упокоєння душ спочилих, рабів Божих, усіх воїнів, захисників нашої батьківщини, які поклали своє життя на полі бою за волю і незалежність України, і за всіх невинно убієнних в час війни, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Сьогодні, через 10 років після тих подій, Україна продовжує боротися за свою свободу. Війна триває, і наші герої щодня віддають своє життя на фронті. Кожен куточок нашої країни відгукується болем і скорботою за тими, хто не повернувся додому.